Вітаю із магазина SINSAY. Сьогодні буду робити огляд жіночої, дівочої колекції. Окремий хочу огляд зробити, тому що багато новинок, багато акцій. Буду показувати все ось так з манекенів починаючи. Мені сподобався цей лук, як вони вдягли, жовто-блакитний. І дуже подобається оцей ланцюжок. Гарний, який як знайду, там скажу вам, скільки коштує. Гляньте, ніде такого не бачила. Гарно виглядає. Оця сорочка, вона тоненька, сто відсотків котон. Така прям, знаєте, зручно влітку з собою десь взяти, накинути потім. Спідниця п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І ось така маєчка, о, їх розбирають, мало вже залишилось. триста тридцять дев'ять гривень. Такі вони бувають в різних кольорах. Тут в жовтому висить. триста тридцять дев'ять коштує. Капелюшки новенькі покажу. Це в Одесі на Дерибасівській. Я тут дуже рідко буваю, давно-давно вже була. Хочу почати з таких капелюшків класних. Ще ніде не бачила, це, мабуть, новинка. Ось оцей в смужку. Мені він так сподобався. Класний який, гляньте, гарний дуже. І також є як такий м, білий, ну як натурально так виглядає, щось новеньке. Мені здається, десь на сайті от в Зарі таке щось бачила, триста тридцять дев'ять гривень, такі широкополі, але легенькі, не з такої тка, ну, не цупкі, а саме тоненькі. Коштує також триста тридцять дев'ять, але мені оцей в смужку дуже сподобався. Ну, такі на вірьовочках по двісті шістдесят дев'ять, з такими краями, як необробленими, ну, також мило виглядають. Далі дивимось із того, що я буду так, знаєте, проходити от те, що я вже, ну, показувала. Класні шорти покажу на манекені, може десь вони й були шістсот п'ятдесят дев'ять. Довжина така, знаєте, середня. І, ну, блакитні, гляньте, як вони поєднали з цим жилетом. Гарно. Взагалі тут дівчата повдягали манекенів з цими ланцюжками скрізь, от мені подобається. О, оцей піджак, о, класно виглядає, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класно, там їх мало залишилось з джинсами рваними. шістсот дев'яносто дев'ять, з цією футболкою. Взагалі манекени у них вдягнуті дуже стильно, якось, ну, по-іншому, чим скрізь. шістсот п'ятдесят дев'ять, ось такі кросівки з блисками. Без знижки чомусь ідуть, може це нова колекція. Да, на, на ній вони вдягнуті, бачите, така, така широка підошва, там викладає новинки дівчина, тому такий трішки як шум. Ну, дуже мені сподобався весь цей лук, і один, і другий. Так, далі проходимо. Тут новинка прийшла. Так, щось тут впало, хтось дивився. Ось такі прийшли шорти, сто відсотків котон. Вони без всяких оцих змійок, на резинках з двох сторін. Тут просто як такий розмір висить більший. Зараз так, щоб було зрозуміліше. Середньої довжини, така форма в них гарна. Це щось тут поприлипало. Нормально тут все. Так, ці коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, от саме така новиночка мені дуже сподобалась. Середньої довжини і на літо зручно, що немає ніяких, ну, застібок. <laughs> Ну, ще ось такого плана в них приходять і приходять. Тут класно необроблений край навіть зверху. Ось так, бачите, як зроблені. Різноманітні, п'ятсот дев'яносто дев'ять, а ще ось так внизу ці підшиті, з, ну, з дірками, це все бермуди. шістсот дев'яносто дев'ять, так вони їх одним рядом ці бірмуди повісили. Оце вже як коротші бірмуди. А, тут і написано, що коротенькі бірмуди коштують шістсот п'ятдесят дев'ять, такі, знаєте, як більш сірі. Ну і також шістсот дев'яносто дев'ять, великий вибір. А це спідниця, до речі, біла. Білу спідницю я таку не показувала. Я думала, це також шорти. Ні, це як таке новеньке щось. Просто біленька спідниця з таким необробленим краєм. Там кармани ззаду, прям просто от обрізана, да, якось навіть нерівно. Це, ну, мабуть, так, так було задумано. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці кофтинки мені подобаються, тут прям донизу от зроблений. Ось це оброблено так класно, донизу, до самого триста тридцять дев'ять гривень. Ось ще з таким середнім рукавом, ну, середньої довжини рукав. Е, також як в'язана гачком. Ця коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, хочу сказати, що тут два ікс ель є. До два ікс ель, два ікс ес і до два ікс ель. Ось такі розміри зараз робить Sinsay. Це біленьке, в якомусь іншому було, да? В коричневому мені сподобалось, да, згадала там на сіті-центрі. шістсот п'ятдесят дев'ять. Відрізняється дещо асортимент. О, цієї спідниці точно не було. То це колір, е, як молоко таке, дуже гарний. Вона йде на підкладці, до речі, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз розверну, покажу її більше. О, тут вона на змійці, без резинок. Ну, гарно сяде по фігурі. Так, і ззаду ніяких розрізів немає, вона донизу така, як от, ну, більш широка, класно, так легенько виглядає, слухайте. Ну, ось ця красива спідниця дуже. А, це під'юбник, він там до середини. І ось оцей піджак шістсот п'ятдесят дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Він на знижці йде, той, що на манекені, за шістсот п'ятдесят дев'ять, і виглядає він дійсно класно. Ось оцей, гляньте, як дуже класно. От ще вони її скомпонували, мені здається, якось гарненько. Це ще показувала, не показую, показую такі класні от новинки, яких не було ніде. Оце такого не було точно, показую, класно. Чорна з таким білим обідком. Є біла, але другої форми. Ефектно виглядає, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так. Ну, слухайте, непогано також, да? А ось отакі там, ну, скрізь є ось цієї форми. чотириста п'ятдесят дев'ять також. Далі, тут є, мені здається, що в такому кольорі, як шоколад, десь я вже бачила. Ну, оці класно, з гудзиками п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі, знаєте, тоненькі, знизу так розріз.
Так, вона коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, іде по розмір ікс ель. І ще є в такому, як зеленому кольорі. Оцей коричневий мені більш подобається. Ну, це на мою думку. Кожному ж свої кольори. Вау, ціни написано. Так, отут прикраси. Де ж ці ланцюжки хочу потім знайти? Дуже, ну так, прикрас багато. Це все я показувала в острові. Ну, таких сумочок з таким саме, да, карманчиком. Якісь були трішки інші. Мені здається, а, на неї тим паче знижка. Покажу. Замість п'ятсот дев'яносто дев'ять триста тридцять дев'ять гривень. Ну, так цікаво зроблена ця сумочка. Слухайте, тут так зав'язана, по бокам в неї кармани. Нічого, так. Ну, ось таке плаття-сорочка в смужку з таким рукавом. Зав'язується літнє класне плаття. І не супер воно як сарафан, так вийти в місто нормально з таким рукавчиком. От тут воно так, гляньте, як зроблено все гарненько. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така як новинка. Це ми все бачили. І знову, от дивіться, от, от на манекені вдягнуті такі чокери. Супер, як виглядають, зав'язані. Зараз піду шукати, де у них ці всі прикраси. Мені сподобалось на манекенах, як вони повдягали ці ланцюжки. Ось хочу показати. сімдесят дев'ять гривень коштує. Це тридцять чотири відсотки знижка. Ось так воно гарно виглядає, прям дуже. Потім ось такий сімдесят дев'ять гривень. Всі чи, ні, цей сто сорок дев'ять. Ось такий більш цупкий, це що, да, ланцюжок п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну от такий чокер чорний, ось такі є чокери, такі я вже бачила начебто в острові, ось такого плану. Ось ці два чокери, один з метеликом, за ціною сімдесят дев'ять гривень. Але в неї такий він зав'язаний, ну мені дівчина сказала, він, мабуть, уже останній. Також ось таких набір не бачила сережок, сто шістдесят дев'ять гривень. Їм також можна навіть за сорок дев'ять, за сорок дев'ять купити по акції. Тут у нас, е, так, що, чого не було. Так, ось таких крабів великих також не було. Отакий краб коштує сто дев'ятнадцять гривень. Все інше ми начебто бачили. Хочу вам сказати, що у них також є парасольки. Парасольки різних кольорів. Я вчора з полуничками бачила ось такі блакитні Дісней. Оці начебто дорожчі двісті тридцять дев'ять, але є по сто п'ятдесят дев'ять. Тут немає, в острові вчора е, я бачила по сто п'ятдесят дев'ять з полуничками і такий. Тут брілочок новенький прийшов, ось такий, за сто шістдесят дев'ять гривень на сумочку, кому потрібно. Hello Kitty у них ось така заколочка сто сорок дев'ять гривень. Взагалі велика колекція оцих Hello Kitty. І ось такі, як Прикраса, а, прикраса така, як заколкою вона йде. Така коштує сто сорок дев'ять в чорному і в бежевому кольорах. Ось тут якраз взуття хочу показати, тому що є і акції, і також новинки. Ось такі новинки в двох кольорах. Ну, ось так, звичайні, як сандалі сказати. Зверху текстиль, ну тут також текстиль, як тягнеться, просто що як два кольори, да? По двісті шістдесят дев'ять гривень, бежеві і чорні. А ось отакі з відкритими пальчиками по двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки, по сорок перший розмір йдуть, з тридцять шостого. Ще є ось такі ж текстильні, оці мені більш подобаються в бежевому такому кольорі. Е, сто вісімдесят дев'ять, оці ще дешевше виходить, сорок чотири відсотки знижка, також по сорок перший розмір, оці двісті дев'ятнадцять. Бачите, у них від кольору залежить навіть знижка іноді. Знову такі оці шльопки всі. Мабуть, я всі ці показувала, нічого новенького не бачу, знижок також не бачу, тому не показую. Сорочки різноманітні. Ось такої ніколи не бачила, це, мабуть, у них тут, а ні, їх багато. Така, знаєте, з блискучою ниткою, гляньте, зі срібною. Оця сорочка коштує двісті шістдесят дев'ять замість чотириста п'ятдесят дев'ять, на неї сорок один відсоток знижки. Оця мені дуже подобається, я її міряла, от хотіла б купити собі на знижці шорти такі і таку сорочку, але вона без знижки <laughs> п'ятсот дев'яносто дев'ять. Класна. У мене є сорочка, я, мабуть, її з дев'ятнадцятого року ношу, в Сінсеї купувала, бе-, бежева, трішки довша, чим ця. Ну, також як натуральна, я за сто гривень купила і ношу її вже багато, з-, з-, ну, вообще, якось така вдала, бувають такі вдалі покупки. двісті шістдесят дев'ять, ось така футболочка, також ніде не бачила, гляньте, яка. Така, о, ух ти, ой, а ось цю сорочку в такому кольорі ніде мені не попадалась, це, мабуть, новинка з золотими гудзиками. Такий він зелений, ой, класний, гляньте, з цими карманами. Дуже файно виглядає. Зараз подивимось, скільки коштує. п'ятсот дев'яносто дев'ять, мабуть, новинка. Причому цей рукав можна, бачите, отак пристібнути, щоб коротеньким зробити. Отут є, мені це подобається, застібка. І там під низом така, як, ну ось, ем, зараз зроблю. Ось так можна зробити, бачите, або отак підгорнути цей рукав, що дуже зручно. От мені подобається, коли є така штука. Є просто сині ще. І, до речі, десь є сині такі ж, ем, як оці сорочки, є сині шорти, мені попадались в деяких Сінсей. Ну, чомусь обрізали на них ціну, будуть, мабуть, міняти, не знаю. Отаких, е, брюк ніде не було з таким ременем. Гляньте, як класно. Він такий світло-коричневий, класний. Е, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштують. О, оці брюки мені прям подобаються. Літо, біле, ще з оцим ременем. Позаду резинка, спереду ось так вони застібаються.
Так, ці сукні я показувала. Хочу показати, тут є футболочки новенькі. Ось така білим по білому вишито, що також цікаво. Е, двісті, е, двісті шістдесят дев'ять гривень. Іде по розмір ікс ель від розміру ікс ес. І ось такі, як з креветкою на літо ще, двісті шістдесят дев'ять. Оця більш така коротенька і така, як, ну, просто квадратна, скажімо, двісті дев'ятнадцять гривень. Нагадую, у них всі оці футболки, вони сто відсотків котон. О, гляньте, яка Монте-Карло прийшла, Монако, тисяча дев'ятсот сімдесят два. Ну, класно. Такі футболочки, написи. Ну, цікаво, щось можна брати на будь-який смак. двісті шістдесят дев'ять. Мені подобається, коли щось, ну, таке більш цікавеньке. Оці я вже бачила. Ну, ось така мелодія ще написано. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Тут знову чорні прийшли шорти. Це такі, мабуть, як оті білі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, слухайте, класна модель. Немає нічого застібати, і вони йдуть такі трішки як оверсайз. І довжина нормальна, так, втягнув легко. О, отакого не було. Це, мабуть, комбінезон, да. О, цей комбінезон, бачите, як зроблений рукав, о, з рук, трішки з рукавчиком, резинка, пояс, от нічого такий інший, то такі на бретельках були. Оцей комбінезон коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також цікавий. Далі. Тут по двісті дев'ятнадцять такі маєчки. Це ми бачили, шорти бачили. Ось такі сукні я вам показувала, дуже гарні, але тут ще в іншому кольорі, в такому як зелений, дуже класно. Мені оця сукня подобається, п'ятсот дев'яносто дев'ять, і той колір подобається, і цей колір подобається. Футболочка ось таким принтом, він як принтом, як, ну, такий блискучий, скажімо, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, далі. Цю сукню я показувала вже. Ой, отакої не було. Вона була як коротка десь, да, чи ж от така льняна. Ой, була довга, а тут коротка. <laughs> Що я кажу? Так, я дістану точно новинка. Угу. А, і ще одну новинку ось побачила. Цю діставала. Колір, от льон, прям натуральний льон. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з таким рукавчиком, з ременем. А ось, гляньте, яка сукня цікава. Ось вона як наверх зроблена, о, так от тримає тут. І такий колір, оце мені подобається, коли він не білий з чорним, а більше такий бежевий, як жовтенького. І донизу йде вона такими, ось такими як оборками зроблена. Ну, верх дуже гарний. Ось так цей верх ще ззаду зав'язується. Ой, класна сукня. Красиво буде зверху виглядати. Зараз скажу, скільки її ціна. чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут якось так все, знаєте, запуталось. Зараз дістану ще одну. Сукню, мені здається, я вже показувала все-таки. Вона коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Просто на гудзиках йде донизу і з розрізом, чи такі вони схожі, і резинка ззаду. Ну, це таке ми бачили вже. Тут ми також все бачили. Дивіться, який вибір у них шорт.
З таким ще ремінцем ось. Ну так, з тоненьким, скажімо, біленькі такі. Ну вони тут як з такими зав'язані на золотому гудзику. Е, шістсот дев'яносто дев'ять не зав'язані, а так зшиті ось тут. Гарненько виглядають. Джинс. Джинси щось на знижках п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чому так немає в цьому році? Ось є триста вісімдесят дев'ять модель карго джинс, ось такими карманами замість п'ятсот дев'ятнадцять. У них так буває, що на джинси прям знижки от в кінці сезону великі, а в цьому році так, о, триста дев'яносто дев'ять тільки пожалувалась, замість шістсот дев'ятнадцять знову. Це також мені, а карго, да. Далі ще вайдлек ось такі широкі донизу, шістсот дев'яносто дев'ять. Так, може, ще десь на знижку попаду, шістсот дев'яносто дев'ять. А ну, а ці, ні, а ці всі без знижок ідуть. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хотілося б вже більше знижок, да, на шорти. Ну так, маєчки проведу вам, покажу, що тут є. Якщо щось новеньке побачу, то скажу. Класна маєчка, ось таку я не бачила, це точно з таким, з такою як вишивкою. сто двадцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Така в смужку також класна. Ой, оця мені взагалі подобається, за нею зараз скажу вам. двісті дев'ятнадцять, така вона як потерта трішки. І ось така м'якенька, приємна. Знову чи без цінника, що це в них таке, що вони цінники відривають від деяких речей. Ця взагалі одна залишилась, не знаю, може вони її переоцінять. Гарненька. Отакі поприходили, точно хотіла показати. Ось так прикрашені вони. Е, получається по двісті дев'ятнадцять, г-, двісті шістдесят дев'ять гривень, як, е, кружева, ось тут мережево, бачите, як зроблені, класно. Бачу, чорні є, ось цим мереживом. Так, коротенькі, отак понизу є білі. Ну, це класно, як топ під все так. І отакі, як рожеві, три види. Ще ось така прийшла майка. Ось так вона вирізана, як такий потертий в неї колір, як вигорівша начебто. От така коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Капелюшок, але мені в ньому не дуже га-, ну, файно, тому що він такий, знаєте, як твердий прям зовсім. Тому і не гнучкий, <laughs> я його прибираю. Хоча ось оця сукня, саме вона з такими речами, як оці капелюшки, як такі, ну, сумочки класні, воно дуже, ну, йде такий літній варіант. Сукня мені прям сподобалась по кольору, по фактурі, поліестер, але дуже класно. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень така сукня є в такому бежевому кольорі, ну от по типу, як отой мій плащ. Це я бачила в іншому, а тут от в такому зеленому. Ну дуже класно. Новенькі шорти такі прийшли, вони сто відсотків котон. Слухайте, що мені подобається? В-, ніяких немає змійок, ось просто два кармана, резинка, на мені розмір М, вони такі як оверсайз вільного кро-, крію. Кармани так трішки просвічують, але мені подобається. І форма, такі як начебто балон, але от якось продають Ну, так, придають якусь таку форму гарно. Якщо ще й засмагнути, то взагалі буде супер виглядати. Так, такі шорти коштують аж шістсот гривень, ну, нова колекція. Сорочку можна її як верхній одяг, ось так, з білим, да, наприклад, чимось топ вдягти, а можна просто як сорочку заправити, наприклад, зав'язати. Вона дуже тоненька, легенька, що мені сподобалось. Я такої ні разу тут не міряла. Оце така красива вибита з цими дірочками, влітку вона підійде. В них якось, начебто в інших Sinsay є ще такі і в чорному, і в білому кольорі, тут в блакитному. Дивіться, як вона класна, вона і так може, і, і по-іншому. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять, також сто відсотків котон. Шорти шістсот гривень котон, сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять, також котон. Я не показала окуляри. Окуляри ось такі з блисками. Також гарно виглядають. Коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Так, зараз тут ближче дзеркало. Ну, трішки тут таке світло на Дерибасівській. Трішки воно таке, ну, не яскраве. <laughs> Ну, як є. Ну, мені подобається сорочка. Я навіть не очікувала, що вона настільки тоненька, така приємна. Дуже. Так, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Мені здається, що краще так заправити. Такий лук я придумала, як буде блакитне з жовтим. Ну, мені подобається. І подобається ця, як сказати, блуза жіноча. сто відсотків котон, сто відсотків котон, оці шорти жовтенькі. Тут саме жовтенькі, десь там були чорні, білі і жовті. Такі вони, гляньте, М, отак вони легко, ще з ремінцем, така довжина, також сто відсотків котон. Це чотириста п'ятдесят дев'ять, це двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, може, якось по кольорам, е, як це більше така вона, ну, приглушений, а це більш яскравий, може, більш блакитно-яскравий треба взяти щось було. Ну, а мені і так подобається. Непогано тут такі крилишки, і котон, все котон прям. Вирішила цю сорочку накинути. Ну, і непогано вона блакитна з блакитним, слухайте, виглядає гарно. Взагалі класна сорочка, легенька, з собою взяти десь в сумку. Погода змінилась, як зараз, і накинув зразу. Дуже вона мені сподобалась. Тут такі, як жать, ось такі, як жаті штани широкі, по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, хочу показати, як вони виглядають. Взуття. Так, взуття у нас ось такі зелені в'єтнамки з'явились, не було. Скажу зараз по сорок перший розмір. Коштують вони п'ятдесят дев'ять гривень, гляньте. За п'ятдесят дев'ять можна з собою на пляж взяти. Або ось такі, ці сто шістдесят дев'ять, а ці п'ятдесят дев'ять. Так, ось таких не бачила. Так як шкіра зверху, як шкіра зроблена, широка підошва, такі кругленькі. Також по сорок перший все йде розмір. Це точно новинка, коли тут не відкрито. Це коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, це ми все бачили в інших магазинах. Показую тільки те, що не бачила. Ну, от можна кеди на зараз купити, носити за двісті дев'ятнадцять гривень з малюночком. Так, дивлюсь, які тут є купальники, таких, що я не бачила. Не бачила точно ось такий низ. Гляну, може, десь є верх. Бачите, він тут як регулюється. Ось такий низ сімдесят дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Може, це вже з минулого року, я не знаю. Так, ну а це все я бачила, двісті дев'ятнадцять гривень. Цьому я свій огляд з магазину SINSAY буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Па-па!